Оу, привіт тобі! Мене звати Дмитро, ти на YouTube каналі Comfy. Сьогодні я розповім тобі про десять додатків, які потрібно встановити на новий мобільний телефон. Якщо в тебе є ті, які не увійшли в мій перелік, то обов'язково поділися ними в коментарях. Будемо спільними зусиллями створювати базу корисних додатків. Тож пропоную починати прямо зараз. Сьогоднішнє спілкування людей, як особисте, так і робоче, неможливо без онлайну. Тому перше, що я встановив на новий девайс, це меседжер. Станом на сьогодні найпопулярнішим є WhatsApp, який має два мільярди користувачів. Проте найпопулярніші в Україні це меседжери Telegram та Viber. Саме перший мій основний майданчик для комунікації з людьми та отримання інформації. Користуватися Telegram можуть як Android-юзери, так і прихильники Стіва Джобса. Він також доступний і в браузерній версії. Функціонал у нього різноманітний. Обмінюватися з друзями текстовими, аудіо і відеоповідомленнями, дзвінки та відеодзвінки, створення груп і каналів, можливі групові аудіо і відеочати. Одним словом, присутні всі базові функції меседжера, яким я користуюсь постійно і навіть більше. Соціальні мережі стали важливою частиною нашого життя, тому наступним додатком я встановлю Instagram. Найпопулярнішою в Україні соцмережею є Facebook, але я надаю перевагу саме цій мережі за її простоту. Хоча ще в далекому дві тисячі дванадцятому році Facebook і придбали Instagram, і можна сказати, що це все продукти однієї компанії, але для мене це абсолютно різні соцмережі. Функціонал у них дуже схожий. Ти можеш спілкуватися як в повноцінних меседжерах, викладати пости, знімати сторіс, вести прямі ефіри та дивитися на все це в профілях інших користувачів. Інтерфейс для мене зіграв дуже важливу роль у виборі між цими двома соцмережами. На мою думку, Instagram простіший та без зайвих функцій, а для Facebook у мене немає стільки завдань, щоб використовувати його потенціал на всі сто відсотків. Я виділив окремо додаток YouTube. Наступним я встановлю саме його. Основна функція цього відеохостингу – це надання доступу до перегляду відео на різноманітних каналах. Тут ти можеш як споживати відеоконтент, так і створювати його. дві тисячі двадцятий рік показав, наскільки велику роль онлайн грає в нашому житті та роботі. Тому наступні додатки, які я встановлю на новий телефон, якщо вони не встановлені одразу з коробки, це продукти Google. Chrome, диск, календар, документи, таблиці, карти, завдання. Ці додатки будуть створювати екосистему, яка буде спрощувати взаємодію між ними, зберігати файли на хмарі, працювати з документами онлайн, планувати свій графік, будувати маршрути свого пересування і ще багато іншого. Для цього потрібно тільки створити обліковий запис Google. Користувачі яблучних девайсів мають свій власний пак додатків: замітки, календар, карти, Завдання. Вони також виступають в ролі екосистеми для юзера. Але при великому бажанні на iOS можна встановити продукти від Google, особливо це стосується документів та таблиць. Поділюсь з тобою фразою: потрібно контролювати фінанси, щоб вони не контролювали тебе. Тому наступний додаток, який я встановлю на смартфон, буде один з інтернет-банкінгів. В наш час майже в кожного банку є свій додаток в маркетах, тому в залежності, яким саме ти користуєшся, той додаток і встановлюй. В мене це Приват двадцять чотири. В ньому я можу перевести гроші на різні картки, купувати квитки, оплачувати комунальні послуги, парковку, страховку і все це в онлайні. Мобільність пересування для мене важливий фактор в роботі та відпочинку. Наступним на черзі я встановлю додаток служб таксі. Зараз я користуюся Уклоном. Проте їх різноманіття велике: Bolt, Uber, OnTaxi і так далі. Функціонал загалом у них схожий. Ви вказуєте адресу, де ви знаходитесь та куди їдете. Можна обрати клас авто, кількість пасажирів, кондиціонер та інші плюшки. Ставити також можна оцінку водіям, які потім можуть визначити рейтинг і для тебе. Чим довше я живу, тим більше розумію, що з кожним виконаним завданням їх кількість тільки збільшується. Тому наступний додаток, який я встановлю на новий телефон, буде Trello. Це онлайн-дошка, де створюються списки з картками-завданнями. Також можна додавати людей, з якими ти будеш працювати над проектами, визначати дедлайни та прикріплювати файли. Мені це допомагає зрозуміти об'єм роботи та кількість завдань, які мені потрібно виконати. Я багато говорив про роботу, але життя – це ж не тільки робота. Наступний додаток я встановлю з категорії «Музика». Для користувачів iPhone є рідний Apple Music, хоча вони можуть встановити будь-який додаток для цього, як і юзери Android. З великого різноманіття я виділю YouTube Music та Spotify. Вони дуже схожі в користуванні. В них ти можеш слухати новинки музики, радіо, різноманітні добірки, зокрема і свої власні під різний настрій. Мета цих додатків – дати тобі доступ до прослуховування музики. Вони це роблять через платну підписку, а от без неї у Spotify є більша доступність до прослуховування музики. Ні для кого не секрет, що майже кожна друга людина на планеті зареєстрована в якійсь соціальній мережі, тому їй потрібно постійно створювати контент. Тому наступні додатки, які я встановлю, це InShot для монтажу відео або Snapseed для обробки фотографій. Якщо у тебе є потреба в створенні якісного відеоконтенту, як у мене, то рекомендую встановити тобі саме InShot. В ньому ти можеш редагувати відео, фото, створювати колажі. Для монтажу є всі необхідні інструменти: обрізати відео, накласти музику, скористатися ефектними переходами – все це і більше є в InShot. Різновидів додатків для редагування контенту величезна кількість. Спробуй змонтувати відео завдяки Quick, Splice або Premiere Rush. Тільки в порівнянні ти зможеш обрати зручніший для себе відеоредактор. Для редагування фото варіантів ще більше: Facetune два, V S O, Unfold, Lightroom і багато інших.
Це тема окремого відео. Тим паче, я певен, що у тебе є свій топ додатків для редагування контенту. Обов'язково поділись ним в коментарях. Моніторити сьогодні потрібно і стан свого здоров'я. В більшості операційних систем вже є додатки, які допомагають тобі слідкувати за різними показниками свого тіла. Але для загального моніторингу ключових показників я встановлю Lifesum. В ньому ти можеш контролювати кількість калорій, які ти споживаєш, слідкувати за кількістю випитої води та фізичними навантаженнями. В маркетах є багато аналогічних додатків. Контролювати кількість випитої води допоможе Water Balance. Він розраховує необхідну кількість випитої води за день. В додатку можеш обрати, яку саме рідину сьогодні споживав для коректної оцінки, а також він буде вести твою статистику. Спортивну складову життя допоможе тобі моніторити та систематизувати додатки від Nike або Adidas. Там доступні тренувальні додатки за платну підписку, а додатками для бігу можна користуватися безкоштовно. Справи, моніторинг, нагадування, змагання всередині додатків – все це створює мотивуючу атмосферу для заняття спортом. Вибір дуже великий. Хоч відео і називається десять додатків, які потрібно встановити на новий смартфон, для спрощення побутових завдань їх можна встановити набагато більше. Майже на кожну дію в твоєму житті вигадали якийсь додаток. Часто користуєшся послугами нової пошти. За допомогою додатку ти можеш слідкувати, де зараз знаходиться твоя посилка, оформляти відправлення і при цьому не витрачати час у відділенні на заповнення інформації. Є також функція знаходження на карті найближчого відділення. Також ти можеш сплатити посилку в своєму смартфоні. Один додаток в енну кількість разів спрощує тобі життя. Ну прикольно ж! Якщо ти боїшся загубити свої документи, то їх можна зберігати в смартфоні. З державним додатком Дія. З тобою постійно паспорт, ідентифікаційний номер, посвідчення водія та свідоцтво про народження твоєї дитини, якщо вона у тебе є. Можеш зареєструвати або керувати ФОПом, який у тебе вже є. А задля безпеки вхід в додаток можливий тільки через пін-код, тому без нього ніхто не отримує доступ до твоїх документів. Через пандемію я дуже скучив за походами в кіно. За допомогою додатку, наприклад, Multiplex чи Планета кіно, ти можеш заздалегідь придбати квитки на будь-який сеанс, подивитися одразу його трейлер та ознайомитись з наступними прем'єрами. Ще дуже спрощують життя додатки мобільних операторів Lifecell, Vodafone, Kyivstar або будь-яким, яким ти користуєшся. На прикладі першого розкажу тобі про роботу з таким типом додатків. Сьогодні такі речі, як поповнення балансу, зміна тарифного плану або покупка інших послуг робиться в два кліки. І це не все. Lifecell має інтернет-магазин з товарами для мобільного зв'язку та цілою низкою додатків від мобільного оператора. Пройшли ті часи, коли ти сидів з телефонами в руках, слухав класичну музику і чекав, поки звільниться оператор, щоб запитати у нього, куди ділися двадцять гривень з основного рахунку мого, альо! Отже, смартфон – це місце твого цифрового життя, неначе це твій дім. Ти вже сам господар в своєму домі, тому і тобі обирати, які ти меблі будеш в ньому розміщувати. Ну а тепер запитаю у тебе, якими додатками користуєшся ти? Напиши в коментарях, обговоримо. З тобою був Дмитро. До зустрічі!